3 грудня 2022 року суддя Броварського міськрайонного суду Київської області здійснював розгляд цивільної справи про стягнення боргу. У серпні 2023 року він висловив представнику позивача прохання надати йому неправомірну вигоду за вчинення дій в інтересах останнього. Представник позивача звернувся із відповідною заявою до правоохоронних органів, які розпочали фіксацію вчинення злочину. Я висловлюю представнику позивача прохання надати йому 1000 доларів США за винесення рішення про задоволення заяви про забезпечення позову у справі. Та мінімум 3000 доларів США за винесення рішення по суті на користь позивача. Так що ми далі робимо? Ну, робить? Можемо подати заяву про забезпечення. І, або її розгам від рішення, або образу за рішення довість. Давай. Все, бля, ну, це, бля, приносивши ці заяви на закладу без ковід. Потраблюють. Представник позивача подає добровольського міськрайонного суду Київської області заяву про забезпечення позову у справі. Після цього він зустрічається з суддею та передає йому обумовлену тисячу доларів США за задоволення поданої заяви. Отримавши кошти, суддя знову уточнює щодо розміру його винагороди за винесення рішення по суті на користь позивача. Так, Що таке Ну три буде 100 відсотків. І питання в тому, чи можемо це. Так. Напередодні одержання другої частини неправомірної вигоди. Суддя вкотре уточнює у представника позивача суму його винагороди за винесення рішення по суті. Та завольовано перепитує, чи можливо її збільшити на одну тисячу доларів США. Представник позивача зустрічається з суддею, аби передати йому 3000 тисячі доларів США за винесення рішення по суті на користь позивача. При цьому суддя питає, чи вдалося переконати позивача збільшити розмір винагороди на одну тисячу доларів. США. що ти не Я не знаю, що давай Чому ж, щоб давайте половину, а потім половину задати. Дивимо, давайте я переживаю, щоб теж все було гаразд. Після отримання представником позивача короткого тексту ухвали на користь позивача, детективи НАБУ спільно з працівниками СБУ провели слідчі дії за місцем проживання та роботи судді. Коли працівники правоохоронних органів прибули за місцем проживання судді з метою проведення обшуку, двері квартири ніхто не відчиняв, а суддя телефоном повідомив детектива про те, що перебуває невдому. Натомість, в цей момент суддя перебував в квартирі та вживав заходів щодо знищення та приховання речових доказів по справі, у тому числі з залученням інших осіб. Алло. Алло. Добрий, день. Добрий день. Добрий день. Це вас набу турбує детектив. Так. І, власне, ми зараз знаходимося у вас за місцем проживання по вулиці Грушевського. У нас є ухвала на проведення обшуку вказаного приміщення. Прошу відкрити нам, будь ласка, двері квартири до своєї. Я поки що не на місці. А де ви знаходитесь? У нас є інформація про те, що ви прибули додому і знаходитесь в квартирі. Ну, не знаю, я не на місці, що поки. А ви вдома? Ага. Так. Да. Чуєте, введіть швидко в цей. До вікна, там набушники прийшли до мене перевіряти. До вікна прийти? Ну, до, або вийдіть на вулицю, будь ласка, на двір. Я вам кину портфель свій. Ага, на вулицю, зараз вийду. Щас. Де ви далеко? Я з другої сторони. Підійдіть сюди і занесіть той чемоданці все Підійдіть сюди. Ну, я, це... полож... я положила в машину, але. Я... Слухайте, заберіть, заберете це з гаража, заберете речі. Заберете речі. Там в тумбочці, де така в мене тумбочка, заберете всі там документи, які лежать, все скидаєте, добре? Ага, хорошо. Скидайте собі в кульок. Давайте, бо я бачу їх тут крутиться в біля будинку, я вже не знаю, чи зможемо ключі передати. Ало, да. Та прийшли за мною на Що? НАБУ прийшло за мною, блін. Стоять під дверима, хочуть вивалювати двері. Де? Та в мене в під'їзді стоять під дверима. За що? Свіро його знає. Скажуть, ми вам роз'яснимо ваші процесуальні права через 10 хвилин, якщо не відкриємо, то вивалимо цей. Двері і це все. Прикалуєшся, чи шо? Не знаю, я не приказуюся. Ти... Чуєш, що там комод хочуть в часов забрати. За, я не знаю, що забрати, мене зараз заберуть, напевно що. Так. Да. Тут на бушнике мене під дверима, ти не можеш приїхати позахищати мене. Бо... На бушники? Так, да, так, да, так. Да. Ой, елки-палки. Ну я із не знаю, як я вернусь. А, так, а ти ти на роботі чи те саме Я думаю, я... і... я... як прийшов, ти злив, що я додому зайшов, знаєш. Ага. Ага, я напишу за тобою, да, так. Да, да. Ага. Ну, ми по телефону слухали ви на мене. Ага, зрозуміло, зрозуміло. Дай, дай зараз слухаві, тоді. Ну, да зараз да. виходить з слухають Ну так, так. 26 вересня 2023 року НАБУ і САП спільно з СБУ викрили суддю Броваського міськрайонного суду Київської області на вимагання та одержання неправомірної вигоди у сумі 4 тисячі доларів США. Бачимо конверт Адвокат, конверт білого кольору з грошовими коштами попереднього долари США. Під час обшуку гаража судді детективи виявили предмет неправомірної вигоди. 27 вересня йому повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.